Заряджений навіть енергією сонця, тому що всі квіти ростуть під сонцем. Є віск, запашний, забрусний.
До обласного центру з різних куточків регіону з'їхались пасічники на свято меду. Наталія Ємець з чоловіком займається бджільництвом вже тридцять один рік. Нині у господарстві має дві сотні бджолосімей.
Наша пасіка знаходиться на Гадячині. Це заповідна зона Саранчова долина, дуже, дуже багато лікарських трав, ландшафтний парк збагачений деревами, кущами. Ми являємося таким ланцюжком між живою природою, бджолами і споживачами меду.
Продає пасічниця квітковий пилок, щільники, прополіс та різні сорти меду.
Найчастіше беруть наш ліс, це дуже гарний такий, це наш класичний такий мед. У нас самий такий дешевший мед – це дев'яносто гривень за пів літри. І самий дорогий біла акація двісті двадцять за пів літри.
Пасічник Максим Сенчук привіз медову продукцію на ярмарок із Нижніх Вільшан Щербанівської громади.
Основну масу продукції, особливо таку, як пилок, бджолиний віск, прополіс для різних настоянок, ми виготовляємо там. Але, наприклад, той самий акацієвий мед ми вивозили бджоли в Полтаву, в інше місце на кочівлю на масиви акації. В цьому році у нас з меду є акація, коріандр та соняшник. Вони всі різні як по смаку, так і по аромату. Багато хто любить акацію, комусь соняшник подобається. Я, наприклад, люблю ріпак. Також є крем-мед з додаванням сублімату вишні, наприклад. Різні лікувальні препарати, вощанки.
Ми завжди кожного року приходимо на це свято, де б воно б не відбувалося. Купуємо мед на цілий рік. Найчастіше ми беремо це акація. По-перше, що її можна вживати навіть при діабеті, і діткам даємо. У мене маленька онука, тому з задоволенням вона їсть акацієвий мед. Сьогодні купили і липовий мед, і дуже смачний лісовий мед. Найдорожчий взяли акацієвий за літр триста вісімдесят гривень.
Цьогоріч у заході взяли участь менше бджолярів, ніж минулого року, розповіла Наталія Сенчук.
В цьому році тільки десять пасічників, так як призов на війну обмежив присутність цих людей, пішли захищати нашу країну.
А меду на Полтавщині зібрали приблизно на тридцять-тридцять п'ять відсотків менше, ніж дві тисячі двадцять третього.
Очікували дуже багато на, на отримання меду, але, на жаль, із-за погодних умов весняний збір був дуже гарний, а зараз із-за засухи меду дуже мало, особливо соняшникового. Ми ще не підраховували, тому що ще рік не закінчився, ще повністю відкачки не пройшли.
Ярмарок «Свято меду» у Полтаві триватиме три дні. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.